Ми, Угруповання Сил Безпілотних Систем У С Б С, об'єднуємо тринадцять підрозділів. У листопаді наша частка становила тридцять два і чотири відсотка від усіх підтверджених уражень живої сили ворога. А тепер увага! Наша чисельність два відсотки від загальної кількості військових усіх сил оборони України. Ми знову натовкли багато дронів у ворожі макітри. вісім тисяч чотириста сімдесят три знищених хробаків у листопаді – це мінус понад вісімнадцять-двадцять ворожих батальйонів. Плюс п'ять відсотків відносно жовтня. І це попри тумани, що значно обмежували польоти наших пташок. Бойова робота виконувалася із середньою швидкістю двісті вісімдесят два хробака на добу. Система працює. Знищеної хробачні буде ще більше, адже нас стало тринадцять підрозділів. У листопаді чотириста одинадцятий окремий полк безпілотних систем «Яструби» увійшов до складу угрупування сил безпілотних систем. Сформований у двадцять другому році як батальйон, у двадцять четвертому «Яструби» розширилися до полку. Вони брали активну участь у бойових операціях, зокрема на Донбасі, Харківщині, Запоріжжі, Херсонщині та Курщині. Бажаємо «Яструбам» високого польоту у складі У С Б С. Оператори першого окремого центру С Б С у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали удару по Таганрозькому авіаційному комплексу. Тієї ж ночі чотириста чотирнадцята бригада «Птахи Мадяра» уразила інше хробаче авіакубло – завод «Атлант Аеро», який виробляє Б П Л А «Молнія» та засоби РЕП.
Там пиздец. Полыхает так, что, блядь, не дай бог, зарево стоит, как будто после ядерного взрыва.
Вітаємо дев'ятий батальйон «Кайро» з бригади «Птахи Мадяра» з вдалим полюванням на болотах. Хробачня палає, адже наш проєкт «Руський Кхозо» триває. У листопаді У С Б С послідовно вивели з ладу понад тридцять два відсотки нафтопереробних потужностей окупанта. Уражено п'ятнадцять об'єктів. Загалом від серпня до листопада уражено п'ятдесят вісім об'єктів стратегічно паливно-енергетичної інфраструктури країни-окупанта. To be continued.
Бензин на болотах стає рідиною дефіцитною, а газ та нафта швидко згореними. Відомо, що наші очі та жало – то є хробачий жах. шістдесят три тисячі триста п'ятдесят ударних вильотів жала у листопаді, щоб добряче підсмажити хробаків. п'ятдесят тисяч триста сорок два розвідувальних вильотів очей, щоб спочатку виявити ворога, а потім зафіксувати ступінь його просмаження. Загалом виконано майже сто чотирнадцять тисяч бойових вильотів. Далі до вашої уваги детальний перелік знищених ворожих цілей. Кожна ціль верифікована в Національній військовій системі ситуаційної обізнаності «Дельта». Починаємо з пріоритетних цілей. У листопаді покалічено три тисячі шістсот п'ять хробаків. Відспівано на українській землі чотири тисячі вісімсот шістдесят вісім. Разом вісім тисяч чотириста сімдесят три хробаків детоксиковано. З них тридцять п'ять відсотків результат бойової роботи птахів Мадяра. Уражено чотириста вісімдесят одиниць важкої техніки загалом та, зокрема, сто вісімдесят п'ять гармат та гаубиць. Хробачі мотоцикли, легка, важка та спецтехніка тисяча триста п'ятдесят сім одиниць. Знищуємо зв'язок. Тоді хробак глухий, розгублений та подавлений. Полюємо на ворожих пілотів дронів, уражаємо склади та укриття. Знищили понад дві тисячі хробачих ударних та розвідувальних Б П Л А. Загалом у листопаді уражено двадцять три тисячі чотириста п'ятдесят унікальних ворожих цілей. Система працює.
У С Б С – це система, що працює. Наша масштабна рекрутингова кампанія у розпалі. Нагадуємо, що ми відкрили п'ятнадцять тисяч нових вакансій. Це список на сайті довжиною у шістсот сорок метрів. Нарощуємо очі та жало. Пропонуємо як бойові, так і тилові посади. Для цивільних, військових та військовослужбовців у С З Ч. Ми вже отримали більше десяти тисяч заявок. Заповнюй заявку на сайті та ставай частиною системи, що реально працює. Знищуй окупанта разом з нами. Досить бігати від армії. Літай!